А трохи згодом на берегах Нілу. Згідно тих же підручників історії, люди в той час у наших краях були неотесаними варварами, які жили в лісі, полювали на дичину та збирали собі ягідки і грибочки, щоб якось вижити. І добре, що хоч один одного не їли. Але стоп. Зупинюсь. Це я трохи погарячкував. А тому прошу пробачення у авторів шкільних підручників. Нічого в цих підручниках про минуле нашого краю не написано. Наче й не існувало його. Наче й не жили там люди, а якщо й жили, то діяльність їх не була варта будь-якої уваги. В найкращому випадку, і то тільки в підручниках, виданих уже в часи незалежності, трапиться декілька абзаців про трипільську культуру. Але ж культура Трипілля Кукутені є тільки однією з багатьох культур, які існували на нашій землі. Вона є тільки епізодом, фрагментом, а не відображенням цілісності розвитку людей на цій землі. І до трипільців, і після них існували міста і села, існувала писемність, існувало мистецтво, існувала культура. Де вони? А вони є. Десятки тисяч археологічних знахідок чекають свого часу в запасниках музеїв. Але відомо про них тільки дуже вузькому грону фахівців. На загал все це багатство замовчується, так, наче його і не було. Коли якась інформація просочується десь у ширші кола громадськості, негайно з боку науковців чуються оправдання. Усе це, можливо, так, мовляв, але дані ще не перевірені, не уточнені, і взагалі, може, все це ще й не так. Може, це нам тільки привиділося. Якщо хтось із єретиків, що не вірять в офіційну історію, намагається впиратись, то є ще один випробуваний часом спосіб його зупинити. В дію вступає важка артилерія догматизованої політики. Ви що ж, хочете довести, що українська нація найстарша у світі? Ви що, буржуазні націоналісти? А зачем вам это? Ми живемо в суспільстві, метафорою якого є піраміда. Зверху сильніші, їх менше. Знизу слабше, їх більше. Хто знаходиться знизу, а хто зверху, вирішує сила. А якщо сили не вистачає, то в дію вступають так звані аргументи. Хто старший?
Така собі суспільна дідовщина. Хто старший, той і має рацію. А якщо не має рації, то дивись пункт перший. Абсурдно говорити про те, що одна нація старша, а інша молодша. Всі ми частини колись єдиного людства, які просто розбрелися по різних околицях Ойкумени і забули, навіть звідки прийшли. Але пірамідальна психологія змушує переписувачів історії вигадувати всілякі аргументи для того, щоб довести, хто старший, хто перший, хто кого, як і скільки разів учив. Часом потрапляючи в собою створені пастки. Якщо вже виходити із засад, хто ким володів і кого чому навчив, то сучасні монголи мали б усі підстави виставляти претензії до Російської Федерації, яка, згідно тамтешньої історичної доктрини, виросла із Московського князівства, потім із царства, потім з імперії, яке тільки в XVIII столітті назвало себе Росією, використавши перекручену греками назву Русі. Перші ж московські князі були збирачами данини для монгольських ханів. Тепер би це назвали колаборантами. І традиції та звичаї князівства Московського є набагато більш золотоординськими, аніж слов'янськими. Народи здійснювали часом карколомні мандрівки. Предки сучасних угорців, наприклад, яких ми тепер сприймаємо як модерний європейський народ, у VIII столітті нашої ери мешкали ще за Уралом. Баски, які живуть зараз у Піренеях на кордоні Франції та Іспанії, є близькими родичами грузинів. А такі відомі усім німецькі міста, як Ляйпциг чи Берлін, ще 1000 років тому були Липськом та Берліною. Риба шукає де глибше, а людина де краще. А от наші предки ніколи не шукали де краще. Їм і тут завжди було добре. Генетичні дослідження стверджують, що сучасні мешканці України майже на 40% є автохтонами, в незалежності від тієї мови, якою ми зараз розмовляємо. Наші предки на цій землі полювали ще на мамонтів і малювали їх в печерах кам'яної могили. Наші предки ліпили горшки, сіяли ячмінь та пшеницю, вчилися писати і читати, будували села та міста. І самі ж їх спалювали, коли переселялись на інші території. Просто жили.
Лев Гумільов, автор дуже цікавої та аргументованої теорії етногенезу, стверджує, що кожен народ, як живий організм, має свій вік, тобто час народження і час смерті. За Гумільовим пересічний вік народу від 800 до 1500 років. Хочу посперечатися із видатним ученим. Не народ має свій вік, а його культура. Одна культура зникає, переливаючись в іншу, стаючи її основою, її фундаментом. Мова зникає, передаючи свої слова іншим мовам, але не народ. Народ як був, так і залишається, за умови, що його фізично не винищать до останнього немовляти якісь чужинецькі зайди. На жаль, і таке бувало. Народ, який живе на українській землі, винищити не так-то просто. Неможливо. Занадто глибоко вріс він у цю землю корінням. Не вирвеш. А щоб знищити народ, треба у першу чергу відрубати, підрубати йому коріння. Змусити його забути своє минуле. Ми забули дуже багато, тому й захиріли. Але забулось не все, тому й живемо. Зараз дуже модно говорити про єдине енергоінформаційне поле, в якому всі ми живемо, і яке мені, мабуть, в силу мого консервативного характеру зручніше називати Богом. Я переконаний, що там, на горі, у тому енергоінформаційному полі існує почуття гумору. Причому тонкого і значущого гумору. Але не до сміху стає, коли бачиш, як наші доморощені політики аж навшпиньки пнуться, намагаючись прилучитись до так званих європейських цінностей, які створені були руками і головами їхніх же безпосередніх предків. Моторошно, любі друзі, лячно. Територія України завжди була культурним донором. Тут, наче у великому казані, постійно кипіли етногенетичні енергії. І коли варева ставало більше, аніж міг вмістити казан, частина енергії вихлюпувалася. Шумери саме звідси емігрували в своє болотисте і безлісе межиріччя Тигру та Євфрату. Арійські індоєвропейські племена саме звідси подалися підкоряти Індію. Філістимляни разом із народами моря опинилися в Єгипті та Палестині. Трипільці переселялися звідси за Карпати, в Центральну Європу. Балтські племена вирушили до Балтійського моря.
І слов'янський світ розпочинався ось тут, у нашому лісостепу. І саме звідси на захід рушили поляни, які потім стали поляками. На захід і на південь вирушили сіверяни, пізніше серби, білі хорвати, пізніше просто хорвати, болгари, чехи та словаки. На північ звідси помандрували кривичі, в'ятичі та радимичі, щоб у диких необжитих лісах побудувати Владимир та Суздаль. Звідси починалася Русь. Біла, червона, чорна. Тут вона починалась. Тут і залишилась. Хоч і назву у неї вкрали, і віру, і мову. Звичайно, що в цей котел потрапляли різні етнічні елементи. Приносили свою мову, свою культуру, свою релігію. Але ж основа завжди була одна. Дивна ця земля, дивні її властивості. І не тільки фізичні властивості. Україна є краєм, де завжди зберігалося знання, прадавнє знання. Знання, яке ми успадкували від дуже далеких наших предків, а може навіть від попередніх цивілізацій, які жили на землі ще до людей. Це звучить дивно. Знову тепер уже Україна батьківщина слонів. Та ні, це правда. Але знання ці записані не на кам'яних скрижалях і не заховані десь у печерах чи біля підніжжя пірамід, зовсім ні. Сховано їх у набагато надійнішому місці. Там, де воно ніколи не може пропасти доти, доки існує рід людський на землі. У нашому тілі, у наших клітинах, у наших генах. Це не жарт і не поетична гіпербола. Прошу зрозуміти ці слова буквально. Інформація про наше минуле, а правдоподібно і майбутнє, чекає свого часу в наших генах і в наших хромосомах. Про генетичну пам'ять і про те, як можна розкрити її, ми поговоримо в наступній нашій передачі. Час прийшов. І те, що колись було таємним, повинно стати явним. Звідки я це знаю? А тут і знати нічого. Тут треба просто бути уважним та неупередженим. І вірити. І більш нічого. 24 серпня 1991 року на географічних мапах з'явилась нова молода країна, минуле якої сягає праісторії. Країна, наче зіткана із протиріч, протиставлень і парадоксів. Країна єдина і одночасно розділена, багата і одночасно бідна. Країна людей, які не пам'ятають свого минулого, хоча предки їх Цієї країни ніколи не покидали. Прапор цієї країни складається із двох кольорів – жовтого та блакитного. Люди, які визнали ці кольори своїм державним прапором, напевне, не відають, що жовте і блакитне – це кольори вогню та води. І ці кольори є древнім, як сама ця земля, арійським символом єдності та боротьби протилежностей. Жовте і блакитне. Вогонь і вода. Верх і низ. Праве і ліве. Так і ні. Чоловіче і жіноче. Минуле і майбутнє. Це творення і руйнування. Це початок і кінець. Тут усе починалось. І тут усе закінчиться. Тут починалась цивілізація. І тут прийде її край. Бо гербом цієї держави є тризуб. Знак Бога Шиви, великого руйнівника і великого творця. Крок Шиви – це епоха. Коли Шива повертає свій тризуб, епоха закінчується і починається нова. Якою буде ця епоха, залежить від нас, від людей слова і слави, від слов'ян, від русичів, кравенців, українців.